Зимовий ліс, заколисаний хуртовинами, одягнутий у теплу снігову шубу, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою. Сняться деревам білі сни. У зимову пору відпочивають лісові рослини, сховані під шаром снігу і не замерзнуть навіть у найлютіші морози. Навкруги казкові шати, сиве плетиво з гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок. Все зима запорошила, запушила, замила. І стоїть в хустинці білій. Ось ялинонька мала. І берізка, мов лілея, в сукні з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї з клена зірваний листок. Є абетка снігова, а сліди її слова. Заєць слід кладе шнурочком, риска в ряд і риска збоку. Це пробігла щойно мишка. Рись взуває в капці лапки, має слід чотири крапки. Лось пройшов на водопій. Слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть дорогу, де пройшовся клишоногий, де пробіг малий їжак. Не знайду сліди ніяк. Взимку не знайти слідів ані ведмедя, ані їжака, ані барсука. Бо ці тварини взимку сплять, як і комахи.